Про метелики в животі як орієнтир, що ви зустріли саме ту людину. Дуже часто дівчата на це орієнтуються, але з точки зору психології це каже про те, що йде виброс адреналіну, і ви з цією людиною схожі за травмами. Спокійних стосунків тут не буде стовідсотково, і треба п'ятсот разів подумати перед тим, як в ці стосунки заходити, бо вони можуть бути пристрасні, бурхливі, але знову ж таки можуть сформувати далі купу і купу психологічних травм. Другий момент більш глибокий. Причинно-наслідкові зв'язки нам кажуть, що у вас, скоріш за все, з цією людиною є кармічний досвід з минулих життів. І задля якого уроку людина прийшла зараз до вас, ми не можемо знати, поки ми не зайдемо в сеанс регресивного гіпнозу. Тоді можна щось зрозуміти, які у вас уроки, як ви пересікались, що ви винні один одному, яка мета цієї зустрічі. Кому потрібна допомога в цьому, звертайтесь, я проведу такий сеанс. А взагалі орієнтир дуже поганий і не варто а, цим зволікати. А свою думку напишіть в коментарях, чи орієнтуєтесь ви на метелики в животі.